Військова частина, де дислокується сорок четверта артилерійська бригада, у вересні відсвяткувала річницю відновлення. Питання її укомплектування та військово-технічного забезпечення досі стоїть гостро. В АТО зараз служить понад дві тисячі військовослужбовців військової частини.
Сьогодні вже думаємо над можливістю повернення на постійне місце дислокації нашої сорок четвертої бригади зони проведення антитерористичної операції. А відповідно ми маємо усвідомлювати, що більше як три тисячі військовослужбовців треба десь розмістити. Потенційно є проблема, що дана військова частина в місті Тернополі лише здатна розмістити шістсот осіб.
Обласна влада також запевняє, що працює над відновленням військової інфраструктури у Кременці, Теребовлі, Чорткові та Борщеві. Для забезпечення потреб українських бійців вона передала сучасний плазмовий телевізор.
Буде вмонтований спеціалізованою машиною, яка ще з шістдесятих сімдесятих років випуску була е, укомплектована старими кіноустановками, старими радіоприймачами і тому подібне. Зараз ми е, комплектуємо сучасними е, приладами: це комп'ютер, відео, фотокамери, підсилювачі, колонки, радіоприймачі, і в тому числі е, телевізор.
У Тернополі цю машину повністю укомплектують та відправлять у зону АТО. Жінки-військовослужбовці, яких тут майже сорок, отримали індивідуальне взуття.
Ну, ці легші і вони, ну, якщо брати по зовнішньому вигляду, то вони якісніші. У нас, на жаль, немає розмірів. У нас немає, от дівчата мають, якщо мають тридцять шостий, а нам видають тридцять восьмий. Тобто великий позитив, великий плюс в тому, що прийшли люди, підібрали нам розміра і пошили.
У сорок четвертій артилерійській бригаді планують розширяти число військовослужбовців, які служитимуть за контрактом. Потрібно майже півтори тисячі осіб. Тож охочих стати контрактниками запрошують зголошуватись у військкомати.